Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Дівчата, я обіцяла вам розповісти про те, що в мене трапилось. На виставці почну спочатку. До мене в кінці, вже коли я збиралась, підійшла жіночка, вона придбала собі вишиванку, хотіла до цієї вишиванки силянку. Так як часу вже не було, ми зачинялись, збирались додому. Я запропон... дала їй візитівку і сказала, що якщо надумаєте, то звертайтесь. Потім згодом вона десь вже пройшло дуже багато часу після виставки, і вона мені зателефонувала, що хотіла би замовити. Але не розуміла, що конкретно, чи силянку, чи стрічковий гердан. Взагалі вона нічого не розуміла, як краще. Також вона їхала до близьких в гості і на подарунок хотіла ще дві прикраси. Вона колись купувала давно на подарунок сукню вишиванку і сорочку. І хотіла до цих, до цього вбрання придбати прикрасу. Але задача стояла така, що коли вона зателефонувала, залишився тиждень. Тиждень. Мені потрібно було три прикраси створити за тиждень. Чесно кажучи, у мене на такі силянки йшло десь тиждень. Я взагалі, якби, <laughs> у мене, якщо так розрахувати, то треба було три дні, ні, два. Два дні на, ем, на цю силянку. Добре. Я погодилась, тому що я все ж таки обіцяла. Якби я не обіцяла, то я б навряд чи погодилась би на таку авантюру. А, так, почали ми з сукні. Сукня була жовтого кольору. Ем, треба жовтий кольор з чорним. Не могли ми визначитись. Потім знайшли схемку, схемку Людмили Сторож, і я створила силянку в патріотичних кольорах. Ми вирішили такі ніжні патріотичні кольори зробити жовто-блакитну. Потім далі у нас була сорочка, вишиванка біла і класичні у нас кольори, там червоний, чорний, там квіти були. Ми вирішили далеко не ходити і той самий малюнок взяти і створити таку ж точну силянку, тільки колір у нас був основа біла, і було два кольори у нас, це червоний з чорним. Так, це дві прикраси. І третя прикраса до вишиванки, яку вона придбала, ця жіночка на виставці. Так, і Їй хотілося стрічковий гердан. Все ж таки ми зупинилися на стрічковому гердані, і їй хотілося на стрічці, на оксамитовій стрічці. Я створила цю, е, сплела на станочку стрічковий гердан. І, вибачте, я відволікаюсь, тому що я на майданчику з дитиною, мені потрібно пильнувати, тому трішки я відволікаюсь. Так, стрічковий гердан. На станочку я його зробила. Я використала всі ниточки шістдесяті для того, щоб щільність була, і пришила на оксамитову стрічку. Вийшло дуже гарно. Чесно кажучи, я вперше пришивала стрічковий гердан на оксамитову стрічку. Що я хочу сказати по своїм враженням? Насправді виглядає дуже гарно на стрічці, але, мабуть, якби стрічковий гердан був трішки вужчий, і тоді воно б, мабуть, було зручніше, тому що там такий ось стрічковий гердан був, він дуже-дуже широкий. Я вам зараз в кінці прикріплю фото цих трьох прикрас. І... Тобто, ось цим я хотіла поділитися. Це для мене був неймовірний виклик сам, для самої себе. Зможу чи ні три прикраси створити за тиждень. Чесно, я змогла, тому що вже пообіцяла, розрахувала дні, по два дні у мене було на кожну прикрасу, по два дні, але, знаєте, я не хочу більше так, <laughs> тому що це, ну, дуже-дуже складно. Це в мене йшло так, як в мене мала дитина. Вдень у мене не було багато часу. Мені, е, я виділяла декілька годин е, у день, а потім вже коли вкладала дитину спати і після десятої години вечора починала плести. І відповідальність була, тому що вночі все ж таки буває у нас не тихо, а якраз співпало так, що було шумно дуже, гучно, тобто, вибачте, гучно у місті. Це по-перше. По-друге, буває таке, що хочеться спати вже, і відповідальність на тому, щоб не зробити помилок. Але я впоралась. Я пишаюсь собою, що я впоралась. Що хочу, зараз я прикріплю фото і хочу вас запитати, щоб ви мені відповіли у коментарях, яка ж все ж таки силянк, силянка або стрічковий гердан вам найбільше сподобався, в яких кольорах. Буду вам щиро вдячна. Все. До нових зустрічей. Скоро з вами зустрінемось на наступному майстер-класі. Все, бувайте!